Господь наш, Він родився, Він прийшов на цю землю для того, щоб ми могли мати вічне життя. І я дуже дякую Господу, що Господь в багатьох серцях родився, що Він родився не тільки на цю землю, а ще й родився в серці людини, яка дала доступ йому для того, щоб він мог війти в це серце і міг там панувати. І тому я дякую Господу, що є така дорога можливість. Ми можемо збиратися тут, на цьому місці. І Господь сказав вже, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там і я серед вас. Ми віримо, що Господь серед нас. Віримо? Так? Віримо. І я дякую Господу, що Господь дає нам ще життя і дихання. От в сьогоднішній день багато людей не проснулися, багато людей не побачили цього дня. Вони відійшли в вічність. А ми повинні дякувати, що Господь дає нам ще життя, дихання і можливість бути на цьому святому місці. І сьогодні я хотів би так, така тема, якби Богоявлення. Те, що як Господь являвся людям. Ми пам'ятаємо у Старому Заповіті, як Мойсею явився Господь у тернині, яка не згорала. Він був здивований, як вона горить і не згорає. І ще багато ми знаємо прикладів, де Господь являвся, і Господь говорив. Така, знаєте, таке явлення, коли були, був Мойсей на горі, і там були блискавки, були хмари такі, були такі голоси, і народ боявся. Вони навіть таку лінію начертили на землі, щоб ніхто не наближався до тієї гори, бо там говорив Господь. І кажуть: Мойсей, іди ти, ми не підемо туди, тому що ми боїмося. І от Мойсей пішов, і він мав розмову із тим, хто створив все, всесвіт, зірки, галактики. І він всім цим керує, він цим всім управляє, він цим всім, як сказати, він, йому це все підвладно. І от е, е, настав час, коли отакий Господь, який, який просто всім керує, всім управляє, нужно було йому зійти на цю грішну землю.
Просто взяти і стати людиною. Ісус Христос, Він зробив такий крок спасіння для нас. Коли ми читаємо Післання до євреїв, перший розділ, із перший, перший, другий вірш, тут написані такі слова. Багато разів і багатьма способами, колись через пророків, говорив Бог до наших батьків. І цим останніми днями заговорив до нас через Сина, якого поставив спадкоємцем усього і через якого створив віки. Господь говорив багатьма способами. Він говорив через пророків, Він говорив через, коли являв ангелів, коли людям були явлені ангели. Представте, якби нам хтось, я ангел явився нам. От ми пам'ятаємо, коли Іосифу явився, той, ну, чоловіку Марії ві сні явився. І Марія могла б сказати: слухай, тобі там щось наснилося, нікуди я не піду, і що мені робити далі? Розумієте, ну, як була йому, е, ангел явився і сказав, що е, він узнав, що Марія вагітна, і тут Іосифу явився ангел, каже, що прийми її, і, бо це, це дитя буде, це дитя, яке від, зачате від Духа Святого. Ну, Іосиф мов би повірить, мов би не повірить, але Іосиф повірив. І тут, коли Марія з Іосифом, вони пішли на цю перепис, яку, яку було їм наказано йти на перепис йти. І тут вона в таких умовах родила дитя, не було навіть місця в тому, в тій гостиниці не було місця. Вона родила його в хліву, і тут Іосифу знову приходить ангел ві сні і каже, треба тікати в Єгипет. Ну, ви розумієте, що, як би сказати, і це було сказано ві сні, це не, не, не явився ангел, а було сказано ві сні. Марія могла б сказати: слухай, ну тобі там щось, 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 щось цей, то якби нікуди я не піду, але Марія пішла, і, і Іосиф пішов.
І багато ми, люди, також багато запитань задаємо, на які, можливо, ми на них і не, не почуємо відповідь. Але Господь, Він умалився, і Він з такого великого, який создав все, все видиме і невидиме, Він так умалився і так зменшився, що став людиною. От хто з вас пам'ятає, коли він перший держав раз в руки телефон? Ну, перший раз. Коли тільки з'явилися, ви, ви побачили, що а, телефон. Така невелика коробочка. Я пам'ятаю, дружина моя їздила в Польщу, вона привезла звідти телефон. Такий маленький, але там була і музика вже було, і ну, там, ну, такий ще був простенький, але там вже багато чого було в тому телефоні. І зараз ми бачимо, що така маленька коробочка, там є і камера, там є і диктофон, і калькулятор, там дуже багато чого є в тому. І ті, хто, ті, хто створював цей телефон, вони вложили туди багато таких, знаєте, моментів, які ми навіть і, і не думаємо, як воно туди могло влізти туди. Як туди можна було таку маленьку коробочку влізти, стільки пам'яті, стільки там оцих пікселів, цього всього там, ну, розумієте, це, це, це дуже складно. Я навіть не розумію, як це можна зробити. І саме більше, як великий, всесильний Господь, Він взяв і став людиною. Як Він став людиною для того, щоб наблизитись до нас, наблизитись до нас, для того, щоб ми могли... Він прожив таке життя, як, як ми живемо. Йому боліло, він прагнув, він відчував голод. І це все він, він скаже, коли ми скажемо, ти не розумієш мене. Ні, я тебе розумію. Тому що, тому що я прожив таке життя, яке живеш ти. І я знаю, як це бути оставленим, як це бути осміяним, як це бути залишеним, або там різні обставини, які бувають у житті людини. Господь, Він знає, як нам допомогти. Господь багато являвся людям. Я думаю, що кожен з вас, коли ми молимося, коли ми дійсно не просто читаємо, знаєте, якби, як, як, бо треба помолитись, а коли ми в присутності Божої, коли ми знаходимося в Його, в Його присутності, в Його славі, ми відчуваємо цей дотик Духа Святого, коли Він торкається наших сердець, коли Він наповнює нас, ми відчуваємо Його присутність. І ми дякуємо, що Господь, Він сказав, що е, коли Пам'ятаєте, коли він учням сказав, що мені треба піти, щоб потім я послав Духа Святого, який буде наставив вас на всяку правду, що Він і покаже вас, і навчить, і облічить вас. І ми дуже дякуємо Господу, що Господь, Він послав нас тако, нам такого духа, Духа Утішителя, який нас скеровує в нашому житті. І я дякую Господу, що Господь прийшов на цю землю, що Він умолився, став людиною, що Він був людиною і був сто процентів людиною і сто процентів Богом був. І, знаєте, нема так, як п'ятдесят на п'ятдесят, нема такого, тому що е, якби він був би, знаєте, пополам розділений, то не було б цієї, та жертва б не була б прийнята, яка, яку, яку, яку е, приніс Господь Ісус на Голгофському хресті. І тому народження – це як старт того всього, що ми маємо е, тут на цій землі. Ми маємо благословіння, ми маємо е, можливості. Знаєте, можливості е, Бог дає не кожному. Бог дав нам можливість, ми живемо в цій країні. Бог дав можливість цій країні піклуватися про нас. Знаєте, є кругом можливості, і ми повинні якби використовувати ці можливості. І тому я дякую Господу, що Господь, Він родився в наших серцях, Він родився в багатьох серцях людей, які, які блукали в темряві, які ходили і не знали, як їм іти. І ви можете уявити отаку е, зоряну ніч, яка така тихенька, знаєте, вийти в десь таке, ну, темне місце, де можемо бачити зірочки ці. І для нас вони такі маленькі, знаєте, якби, якщо побачити, це такий, такий громадний такий всесвіт, який оточує нас. І це все Господь створив. Це Господь створив, Він зробив для нас таку прекрасну, таку якби природу. От ми дивимося на ці всі рослини, які оточують нас, вони прекрасні. І нема одна на одну похожа, бо все Бог створив чудово. І тому хай нас Господь благословить, щоб ми могли приходити в Його присутність, ми могли відчувати те, як Господь говорить з нами. Ми могли приходити і дякувати завжди, що Він кожного дня піклується про нас, кожного дня заботиться про нас. І Його прихід на цю землю – це той перший крок, який Господь зробив для того, щоб стати людиною, для того, щоб нас Утішити нас, наставити, навчити, облічити. Ми дякуємо Господу, і хай Господь благословить нас бути в Його присутності і завжди славити, прославляти нашого живого, святого, вічного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.